І про ситуацію на Харківщині далі говоримо з Олександром Бородіним, пресофіцером 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, зараз ми побачили світлини прикордоння Харківщини. А якщо переповідати те, що бачить третя штурмова щодня, як це виглядає? Ви все одно десь маєте закріплюватися, ви все одно ведете ці бої. Чи натикаєтеся ви на рештки життя українців там, чи серце вже глухе до того, що зруйнували росіяни, і треба просто воювати далі?
Ну, в більшості у нас робота йде в посадках і полях, ну, частково в лісах, тому, напевно, добре, що ми не стикаємось з наслідками для цивільних, ну, чи максимально мінімізованим, мається на увазі, там зруйновані села, все ж таки не міська забудова. Але так, відпрацьовується. Справа в тому, що ворог досить сильно економить там на техніці, намагається її обережно застосовувати, але він працює від піхоти і, власне, від FPV, дронів, артилерії і кабів. І ясна річ, що от, особливо артилерія і каби – це саме те, що таким вогневим валом він працює і, в принципі, не залишає після себе нічого. Тому в цілому, я думаю, ця ситуація схожа всюди.
Ми почули зараз президента в ефірі, відбулася ставка головнокомандувача, і він, зокрема, сказав, що працюємо над комплектацією бойових бригад і бригад резерву. Третя штурмова працює над своєю комплектацією самостійно. Як безпосередньо ситуація у вас вписується в цю заяву? І як іде поповнення сил третьої штурмової?
Ну, скажімо так, я так розумію, це нещодавна заява, я не знаю стосовно зараз конкретних змін, але в цілому зараз комплектація є. Якщо ми говоримо, там, здається, казалось про артилерійські засоби, то артилерійські засоби є в наявності, так як і в БК. Тобто робота в цілому системна, якихось змін, ну, тобто або там проблем немає. Вот, тому відпрацьовуємо від цього. Але в більшості, да, от будується це зараз все ж таки війна в більшості на дронах. І дрони, це як і волонтери допомагають, так і різні організації. Тобто це така більш комплексна робота над дронами, тому що дрони повинні бути різними, різними специфікаціями. Дуже багато змін стається майже кожен день в тому, щоб це змінюватися. І в цьому плані це все-таки така більш народна допомога, якщо так можна назвати.
Про роботу третьої штурмової на Харківщині ми можемо говорити як про оборону, чи частково вдається вести наступальні дії?
Ну, як ми бачили там вже більше 3 тижнів тому, що у нас були наступальні дії успішні. Тобто треба розуміти, що такі наступальні дії, вони перед собою мають, можливо, не стільки звільнення території, хоча це, безумовно, головна стратегічна, скажімо так, мета. Ну, на тактичному рівні це знищення сил та засобів і скування, скажімо так, сил супротивника в конкретній ділянці. І це виходить, власне, до цього ми приходимо, особливо під час Курської операції в Курської області. Нам вдалося, скажімо так, відтягнути на себе дуже сильну увагу за рахунок наших успіхів в просуванні. Тому я не можу сказати, що тобто ми можемо нав'язувати правила своєї гри, хоча в більшості це оборона, але коли виявляється можливим, іде і наступальні дії з нашого боку.
Ми почали з вами розмову, і ви сказали, що у росіян з ресурсами не дуже, але, напевне, на війні ресурси постійно їх буде бракувати. Але тут питання про те, що всередині літа вони посилили наступ на Харківщині і конкретно посилили атаки, щоб вийти на адмінмежу з Луганщиною. Тобто ми тоді розповідали, і військові нам тоді говорили про те, що і кількість артилерії була залучена додатково, і спецпризначенці були залучені додатково. От на зараз початок вересня. Що з цією ситуацією? Тобто ви кажете про те, що проблеми з ресурсами є, а в середині літа їх не було проблем з ресурсами у них, так?
Не зовсім. Саме використання там танків, броньованої техніки, вони максимально обережні. З одного боку, вони максимально обережні, з іншого боку, якщо ми говоримо про ресурсів, таких як особовий склад, кількість дронів, кількість операторів дронів і там, скажімо так, інженерних груп явно, кількість артилерійських засобів і кабів, тут проблем немає. Треба просто розділяти, які ресурси. Тобто, так, вони економлять, стараються максимально економити в бронетехніку. Я так розумію, їх ВПК не завжди справляється, тому що дійсно ураження бронетехніки після того, як FPV почали панувати в повітрі на тактичному рівні, ну, вона значно погіршилась. Але треба розуміти, що у них велика кількість FPV, тому вони її використовують дуже-дуже обережно. І навіть якщо використовують обережно, все рівно вона, як ми бачимо, знищується досить, досить непогано. Але вони працюють від особового складу, який йде, як ми кажемо, на нозі, тобто в більшості це штурмові дії малими групами з додаванням великої кількості FPV, артилерії, де-інде кабів.
В цьому плані у них проблем з ресурсами немає аж ніяк.
Я останнє питання вам поставлю. Роздивляюся періодично відео третьої штурмової, і от буквально цими днями було опубліковано в пабліках відео, і, зокрема, на вашому каналі, про те, як підбивається російська броня, танки Т-72 і Т-80, і це роблять бійці ударного підрозділу «Фатум». Вчора ми вели збір на FPV-дрони для підрозділу «Тера». У складі третьої штурмової немало таких підрозділів, і вони відрізняються тим, що працюють на конкретних відтинках, чи тим, що просто хочуть вписати своє ім'я в історію, тому об'єднуються в окремі підрозділи, обирають собі назви і публікують ось такі неймовірні відео. Але хтось не такий активний медійно.
Ну, підрозділи Тера, підрозділи Фатум знаходяться в 3-й штурмовій бригаді. Просто те, що хлопці хочуть, ну, розумієте, такі підрозділи, вони хоча й невеликі, але вони якраз, їх робота напряму залежить від допомоги волонтерів, допомоги суспільства в цілому, тому що це FPV-дрони, це реби, це отака електроніка. І тому вони, хоча знаходяться в 3-й штурмовій, ну, у них є свої невеличкі бренди, скажімо так, і це зроблено для того, щоб, ну, скажімо так, покращити збір коштів. Тому що їх робота, їх кількість і можливості напряму залежать від українського народу. Тому у нас багато таких підрозділів, які мають свої невеликі бренди, вони показують свою роботу, збирають гроші, тому що там, ну, скажімо так, в порівнянні навіть там з іншим підрозділом, наприклад, артилерійським, яким теж потрібно там автівки, таке інше. Але все ж таки, от підрозділи, які будують свою роботу на FPV, вони напряму залежать від уваги суспільства.
Саме так, дякую. Ви правильно зрозуміли моє питання. Правильно ми зараз прокоментували цю ситуацію. А для мене це просто зайва нагода подякувати всім глядачам національного марафону «Єдині новини» і, зокрема, телеканалу «Рада» за результат вчорашнього збору, коли 500 000 за 10 хвилин ми зібрали на FPV для підрозділу «Тера» 3-ї окремої штурмової бригади. Олександр Бородін, пресофіцер цієї бригади, був з нами зараз на прямому зв'язку.